Дональд Трамп – 45-й, а тепер і 47-й президент наймогутнішої країни у світі, 20 січня офіційно при посаді. Він обіцяє подзвонити Путіну, зустрітися з лідером Китаю і вже запросив до себе Аліс Вайдель, представницю правопопулістської партії Німеччини, яка розповсюджує російські наративи і мріє, щоби німці позбулися мігрантів. Замість Аліси, яка виступає за традиційні цінності, а сама знаходиться у шлюбі з жінкою, до Трампа поїхав Тіно Хрупалла. У грудні минулого року він заявив, що Росія перемогла у війні з Україною. Президент США планує розпочати масову депортацію мільйонів мігрантів. За оцінками американської влади, без документів у цій країні мешкає близько 11 мільйонів людей.
I will end the war in Ukraine.
Я покладу край війні в Україні.
I will stop the chaos in the Middle East, and I will prevent World War III from happening.
Я зупиню хаос на Близькому Сході і допоможу запобігти початку Третьої світової війни, до якої ви не уявляєте, наскільки ми близькі.
And you have no idea how close we are.
Палестинські бойовики відпустили трьох ізраїльських заручниць, і цю подію Трамп уже приписав собі. Насправді над цим працювали правозахисники кількох країн світу, а також уряд Ізраїлю та адміністрація Джо Байдена.
שמחים שהגעת, הנה אנחנו פה המשפחה מחכה לך.